А цього тижня потрішки стає відомо про майбутні плани королівської родини, а також подружжя Уельських на дві тисячі двадцять п'ятий рік, хоча б на його початок. Тож абсолютно точно стало відомо, що першою закордонним виїздом короля Чарльза цього року стане його поїздка до Польщі. Він відвідає двадцять сьомого січня Польщу і має зустрітися з президентом Анджеєм Дудою, але їде він для того, щоб вшанувати пам'ять жертв Голокосту. Цього року якраз вісімдесята річниця звільнення концтабору Аушвіц. Також відомо про потенційні плани принцеси Уельської Кетрін, але вони ще не підтверджені палацом. Швидше за все, ми зможемо побачити принцесу згідно інсайдерів шістнадцятого лютого на Бафті. Принц Уельський Вільям є патроном цієї організації вже багато років, і ми страшенно сумуємо за, за красивими виходами Кетрін, тому дуже очікуємо підтвердження від палацу, що ми таки побачимо Кетрін на Бафті.